А, торговий центр Європа, базар, торговий центр Славутич. А ми підемо в інший бік. Підемо в напрямку до центру, до бювету. О, туди теж можна проходити. А можливо, і так пройдемо, ну там ми вже ходили. Як ми тільки тут не ходили, давай так пройдемо. Повз готель Жасмин, повз готель у Олега, повз кафе Віра, повз кафе Калина. Я ще пам'ятаю, тут це все працювало. Така тихенька вуличка, бачите. З базару на базар можна йти. З бювету на бювет. Наліво вийдемо. Там, де колись був продуктовий супермаркет, теж як він тільки називався, ну, остання назва в нього була Торба. Перед тим Екомаркет. А от коли торбі прийшла торба, там зараз більше нічого нема з того часу. Ну, назву не фартово просто дали. То. Туди можна вийти на базар. Там ми ходили, так теж вам показував. Так, стоп. Дощик капнув. Ну все. Зовсім інша видимість, але ну, що дощик скоро знов капне. Бо дощик продовжує йти, мжичка. О, це якщо вас цікавить Жасмін, ну от за цими смітниками це вхід в Жасмін. Жасмін до Олега. Оце. Це все за цими смітничками. Праворуч так нічого не будується, колись жив пес, гавкав завжди, зараз пес не гавкає, сподіваюсь, у нього все добре. Що його звідси евакуював. А не щось з ним трапилось, та. Ну і тут теж я казав, продуктові, це з цих, цих продуктових, ну точніше, колишні прямо тут, точніше санаторій Трускавець, ладно, вже скажемо вже це. А отут був продуктовий, теж продаж оренда там. Станом на зараз нічого нема. Біля нього паркуються, що приїхали на базар. Ну і що, і зараз відкриється направо вигляд до вокзалу. Потяг видно. Що Дніпровський потяг. Та, знову ми так ідемо, що він... <laughs> Ми коли йшли, саме такий час, що він рушав, і зараз знову так плюс-мінус потяг отут буде рушати. Дворик Лева. Тут стояло оголошення, що будуть будувати базар. Такі. Продавали вже приміщення, ятки були, та візуалізація була. Ну все. Нема вже того всього.
Не будемо чекати, щоб дніпровський потяг рушив. Просто перейдемо через дорогу та й, та й підемо собі в напрямку до бювету. Та, направо, пам'ятаєте, промисловий ринок. Та ще йшов на днях, тут закривало, щось виїжджало. Трошки далі, прямо, хто пам'ятає, була зупинка автобусів. От то дворик Лева. Відновив роботу. Ну, негарно придумали ціле літо не працювати, потім восени відновити роботу. Це так по-трускавецьки. Гарна, гарна, гарна мама. О, то, що я казав, хто пам'ятає, там була зупинка автобусів на Львів. В тому числі. Ми вийшли на річки. Кафе «Престиж». Здається, житло, живе пиво, студія краси. Анді. А, і тут теж купа-купа всякого житла. Купа варіантів житла, здається. Напис обережно, дуже смачна випічка, але самої випічки дуже з місяць не продають. Тому будьте обережні, випічки нема. Срібний будинок. Ліворуч м'ясник. Такий хороший ресторан. Без підколок, хороший. Ні, є, звичайно, краще, ну, багато є гірше. Зараз там нікого нема поки що. Ну, ближче до вечора люди приходять. Точніше, правильно казати, та людина, яка сьогодні відвідує цей ресторан, вона прийде ближче до вечора. А ще раз кажу, срібний будинок. Ми вже наблизились до самісінького центру. Що, підемо на бювет, що? Телеканал «Трофей» їде. Коли не буваю в Трускавці, на телеканалі «Трофей» дивлюсь на час від часу Трускавецького озера. Відео знімають. <laughs> Цікаво. Я не фанат зовсім риболовлі, але цікаво подивитися. Трускавець на телеканалі «Трофей», та? Віла Сонце. Продаж курток.
Валізки, джинси, пиво. Ну, зверніть увагу, магазин Яна так і не працює. Ми так вже, ну, кілька днів ходимо. Ну, я думав, що просто може рано йду. Думаю, може в нього саме в той день вихідний, але от ми в різні дні тижня ходимо і Яна так і не працює. тринадцята двадцять три. Ще підемо на бювет. В такий час ще можна піти на бювет. Ще, ще біля бювету може бути цікаво. Степан Андрійович. А, люди під парасольками, не те, що ми. Ми мокнемо заради вас. А під парасольку просто нормальне відео не знімеш. Сам собі будеш заважати. Бачите, одна рука, друга. Ми без парасольок. <laughs> Так, треба було ще навіть, навіть об третя рука ж. Вишиванки, парасольки, кепки. А у нас фільмів. Ось у нас фільм «Антарктида». Наша підписниця Вікторія радила сходити, казала, ходила. Цікаве кіно, ну ми плануємо сходити. Ви теж будете мати час, бажання, натхнення, можете сходити. <coughs> Так, хто думає, що тут той весь базар, та ні. Та тут можна зайти, та тут ще, тут ще така частина базару є. Я ще навіть не уявляю, скільки тут там магазинів, торгових рядів. Бачите, тут. Бутіки, бутіки, бутіки. Бутіки, павільйони. Павільйони і бутіки. Всередину можна зайти, там кілька поверхів ще є, і, і направо повернути. А ми виходимо наліво вже підемо. Ми йшли до бювету, то, то і підемо до бювету. Продаж екскурсій. Поки що.
Ну, принаймні поки що. Якогось ажіотажу на продаж екскурсії не видно. Чи знову ж таки вихідний день, чого б не поїхати на екскурсію. До речі, хто хоче їздити на екскурсії і не знає. Ну, знову ж таки, можна їхати самому, можна їхати з фірмами, теж хто як вибере, хто як більше любить. Звичайно. Але всі ці екскурсії, які продаються, можна побачити у нас на каналі. Для чого я це говорю? Що перш ніж їхати, ви можете подивитися, чи так ви все уявляєте, чи на вашу думку сподобається вам там, чи не сподобається. Ну, таке, щоб не думали, не бо. Бо хтось думає, Карпатське море, буде в морі купатися, ага. Ви спочатку подивіться у нас на каналі, а, а тоді вже, тоді вже йдіть чи їдьте на екскурсію, щоб, щоб вийшло, що ви все правильно уявляєте. Так, алейка порожня, то ми не підемо, ми так підемо трошки лівіше через, бачите, дитячий майданчик. Ніби працює, просто зараз нікого нема. А ще кілька хвилин і дійдемо вже до бювету. Альтанка. Музики нема в альтанці давно. Можна її вже перейменувати з музичної альтанки на тиху альтанку. О, блін, знову. Знову видно, трошки накапало на об'єктив. Ну, але нічого не зробить, дощ. Та, це бачите, ми від базару йдемо, що вийшли. Ще зупинялись, гавлували і так далі. І на найкоротшою дорогою одинадцять хвилин від базару йти. Я би за вісім пройшов без зйомки. Коротшою дорогою. Так, хто питав за собачок? Ну, не кажіть тільки, що я собачок показую, бо то одна пані каже, ти спочатку собачок показуєш, потім вони пропадають, так.
Співак «Голос країни» Павло Табаков, концерт п'ятнадцятого п'ятнадцятого жовтня, пісня у виконанні Павла Табакова.
Можна подумати, вони від того пропадають, що я показую. То дві собачки бігає ще. Дві собачки ще є.
Переможець телепроектів «Шанс», «Голос країни» Павло Табаков з сольним концертом п'ятнадцятого жовтня.
А, і бювет. Що, привітаємось з гусаком. Тому завершимо.
Голос країни Павло Табаков сольним концертом.